Привіт, мої любі! Вийшла сьогодні трошечки по грибочки, так як у нас вже є такий період, знаєте, грибники мене зрозуміють. І, знаєте, прослухала я аудіокнигу, де е, хлопч, хлопець зустрівся як з нашими пастирями двадцять років тому, так? А коли пастирі тільки двадцять п'ять років вже проповідують Слово Боже, а двадцять років вони зустріли хлопчину, який він займався дуже грязним ділом. Він займався рекетірством, ви знаєте, що це таке. Він грабував, він робив <laughs> не те, що потрібно. І коли пастирі почали проповідувати, він, о, там уже, що там таке, вони вже говорять, вони щось ударилися, я теж вірю в Ісуса Христа, але в них, каже, вже все, секта, вже якась, це вже якийсь фанатізм, що таке відноситься, він тікав. Але коли чим більше він з ними спілкувався, він бачив, що істинно Господь як впливає на його життя, як Господь допомагає йому, як його життя змінюється, і він також прийшов до Господа, і його життя змінилося. Він уже не хотів тим займатися, чим займається. Тому що коли він навіть слухав наших пасторів, да, і е, втіхаря хотів йти далі займатися своїм грязним ділом, хотів йти е, на, на діло, да, російською. Коротше, і Бог як його вберіг, реально він його вберіг, він не потрапив тоді зі своїми е, товаришами, він не попав на то діло і, е, знаєте, Господь його вберіг, тому що всі друзі, які з ним пішли, вони були вже, коротше, вони з діла того не повернулися. І тому Бог показав, наскільки він любить і оберігає навіть таких людей, які є грішниками. Тому нам дуже зараз важливо зрозуміти, що немає тої людини, яка не буде прощена, не буде звільнення від цих гріхів. Є люди, які не хочуть пустити своє серце Господа, і вони котяться за сатаною. А людина, навіть якщо вона вбила, навіть якщо вона щоб якийсь самий тяжелий гріх не зробила, вона буде Богом прощена, але щоб отримати це прощення, потрібно самим прийти, визнати і покаятися, і впустити своє серце Ісуса Христа, визнати, що Він є Бог. Тільки тоді буде спасення. Всі говорять, що кожен, знаєте, кожен год, як це Пасху, і говорять Пасха, Ісус Христос, да, то розіп'яли його, то його, то Він воскрес, і кожен год його воскрешають і вбивають. А навіщо, якщо Ісус є живий? Ісус не вмер. Він був розіп'ятий за наші гріхи, але Він воскрес за наші гріхи, Він прощений, Він відкупив нас. Тому зараз дуже важливо прийняти Ісуса в своє серце, покаятися, прийняти Його. І ми будемо врятовані, але якщо робити цього не будемо, то ми будемо прокляті на все покоління. І наші діти також.